Дитячі роботи, інтерактивні іграшки, квадрокоптери, три де-принтери і віртуальні відеоігри. У столиці триває традиційний форум інноваційних технологій. Чим цьогоріч дивують розробники, бачив Вадим Ярошенко.
Сьогодні дуже гарний день, багато людей прийшло, дуже цікаво, всі дуже зичні, всі фотографуються, посміхаються. І тут така дуже гарна і дуже товариська атмосфера.
Це Макс, йому три роки і він поліглот. Любить фотографуватися та спілкуватися з людьми.
Ділимося якимись цікавими історіями, розповідаємо один одному якісь цікаві смішні анекдоти, фотографуємось і даруємо один одному гарний настрій.
Вже третій рік поспіль такі дива демонструють на форумі інноваційних технологій. Тут зустрічаються вже досвідчені технарі та ті, хто лише починає опановувати світ розробок.
Мы объединяем все-таки B два B и B два C аудиторию а, для того, чтобы не только рассказывать о новых технологиях и делиться опытом с представителями уже существующего рынка. Мы даем старт и даем возможность приобщаться к этому и молодых разработчиков. Например, битва стартапов дает возможность для реализации своих идей.
Тут є віртуальні ігри, інноваційні розробки в медицині та енергозбереженні, розвиваючі роботи для дітей. Ось, зокрема, годинник, який показує час словами та може демонструвати повідомлення із соцмереж. Поруч інтерактивні іграшки для навчання незрячих шрифту Брайля.
Вот это шеститочие, оно имитирует букву или цифру. Э, В игрушке есть игры, которые могут вас научить сначала набирать какой-то символ, букву или цифру, а дальше вы можете проверить свои знания с помощью следующих игр.
Не обійшлось і без три де-принтерів, що стрімко набирають популярності. Достатньо завантажити зразок бажаного предмета в програму, і за певний час він буде готовий. Нині друкують сувенірні боксерські рукавиці.
Самые примитивные — это калибровочный кубик, который мы печатаем для того, чтобы проверить э, сам принтер. Самое сложное — это мы печатали аэродинамические сопла, э, там, которые выдерживают до трех атмосфер. И также это были там э, эмуляторы военных снарядов.
А це вже не надрукований, а розроблений прототип квадроциклу з кулеметом. Багатофункціональний, керується дистанційно та може змінювати наявне озброєння. Самонаведення та подальше враження цілі забезпечить автоматична турель.
Это многофункциональный комплекс, он может быть вот использован, грубо говоря, как сейчас он представлен, как э, боевая маленькая боевая машина. А это может быть просто э, площадка, которая будет ездить, вывозить раненых, э, которая может э, раз- производить разведыч- разведывательные действия.
Кажуть, все залежить від потреб замовника та подальшої мети використання машини. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.